Доброго дня, це Вадим Мотоблок. Хотів вам показати оце. Хтось подумає, що я роблю рекламу лампочки. Це не реклама лампочки, просто хотів сказати, що у кожного автомобіліста вдома є така штука. Що це таке? Це лампочка, у якої перегорів ближній світ, і її якби знімають, і, ну, використовувати її на автомобілі не можна. Де її можна використати? Так як у нас е, зараз є проблеми із світлом, ми рішили цю проблему.
Пішов.
У нас є проблеми із світлом, тому ми їх повісили у себе у гаражі. Ось дивіться, бачите, чорненька. Це якби лампочка теж вже вийшла із строя, але тільки наполовину, друга там висить. У нас є генератор, у нас є мотоблок. Тому освітлення проводиться так. Підключення самими звичайними розетками. І для того, щоб ніхто вдома ваші ці лампочки не включив двісті двадцять, щоб ніхто не підключив у двісті двадцять вольт, тому потребителя ми на нього поставили розетку, а вилку вже на джерело енергії. Підключаємо. Тепер показую, як воно працює. Генератор. Зараз заводимо нашого мотоблока. Даємо збудження. І, будь ласка, у нас є світло. Генератор працює, лампочки працюють. І поки нам потрібно щось зробити, мотоблок працює нам на благо. Освітлення в гаражі є. Дякую за увагу.